Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі його пробувати. Господній дім то рідний мій куточок. Люблю приходити в це місце я, тут славлю Бога щиро і охоче, тут у Христі ми, як одна сім'я. Як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитов: одна в нас ціль, одні у нас бажання, прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу, підняв з безодні зла і темноти, ми Його церква, ми, Господні діти, Він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени. А разом тіло Господа Христа. Ця, інші, ця істина для інших не збагнена, а нам вона доступна і проста. Господня церква не будівля пишна, це Богом вічний вибраний народ, Христова наречена дивовижна, яку веде Він до святих висот. Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожному окремо наділив, готові будьмо всі до виконання. Тих діл, що сам Спаситель доручив. Один одному ми чужі й далекі, а в церкві Божій сестри і брати. І в кожного із нас шляхи нелегкі, дано поволі Господа прийти. Тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за мою в Христі за те, що нині маємо таку змогу ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид, сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати, допоки буду жити на землі. Допоки б'ється серце і ходять ноги, В Господній храм спішити буду я, тут затишок, в часи... тут затишок час бурі і тривоги, тут втіху міць знайде душа моя, в куточку ці зігріюсь від морозу. Бо полум'я небесне тут горить, тут у смиренні лються щирі сльози, і Божий Дух на місці цим царить. Люблю твій дім, я Боже дуже щиро, бо ти тут є, і місце тут святе. Даруй спокою серце, тихий і миру, усім охочим, хто сюди прийде. Слава Богу!